Всім привіт! З вами Сергій і вітаю вас на своєму каналі «Життя з НЯК». У мене запитали в коментарях, як переносяться м'ясо, риба, яйця при НЯК та що я думаю про дієту карнівор. Давайте я з вами поділюсь своїм досвідом. Перше, якщо говорити про м'ясо, то я особисто краще переношу відварену курятину, індичку або крольчатину. Важкі жирні види м'яса, такі як свинина, там, чи качка, чи гуска, я уникаю. І м'ясо я собі готую зазвичай на пару або в мікрохвильовці, або відварюю. Смажене м'ясо зі спеціями, таке як ото, або печене надзвичайно до скоринки, таке як шашлик, я не переношу і воно мені досить важко для травлення, тому я ж кажу, що віддаю перевагу, як то кажуть, рослинному м'ясу. Ну, тобто курка, індичка, можливо, телятину, але вона повинна бути надзвичайно ніжна і вона теж важкувата мені трохи. Оце в мене основні види м'яса: курка, індичка і кроль. кроль. Так, друге, риба. Риба – це супер варіант при НЯК, але теж рибу треба таку вибирати білу, відварну чи на пару. Не треба жирну рибу вибирати, типу на кшталт скумбрії чи ще такого. Рибу, червона риба хорошо йде, але вона досить дорога, тому я її не вживаю. І тут якби такі сорти риби в мене оце хек, мінтай, тріска, ну те, що немає жиру в своїх складовій. І зазвичай я роблю пар на пару або парові котлети рибні теж йдуть дуже добре досить. Ну, червона рибка – це делікатес, я себе балую, але і зрідка. І ще, до речі, при някові може бути такий симптом, що дуже хочеться риби червоної. І я вам раджу приймати омегу три. Але знову, це все індивідуально, хтось може не переносити, тому дивіться, радьтесь зі своїм лікарем, чи варто вам омегу три цю приймати окремо у вигляді добавки. Але я особисто омегу три приймаю. І мені риби після цього не дуже. Ну і зрідка вживаю їжу, але не дуже часто. Так, яйця. Яйця — це теж все індивідуально. Мені, наприклад, заходять яйця парові або омлет. Я роблю теж зазвичай в мікрохвильовці, або іноді, якщо на сковорідці, то я добавля-, перемішую його з водичкою, і воно таке, щоб було, не було сухе дуже і жарене. Жарені яйця є такі класичні з жовточком, з білочком, я не переношу, тому що кишківник воно дуже сильно подразнює, і я не вживаю такого. Лише парові омлети або На пару. Варені теж можу, але вони трошки важкенькі мені, тому я не зловживаю ними. Ізрідка, один десь раз на тиждень варене яйце, якщо з'їм, то це дуже добре буде. Але теж тут з яйцями теж все індивідуально, дивіться на реакцію свого організму, тому що при НЯК немає загальних яких-то рекомендацій, кожен індивідуальний і треба дивитись, що йому підходить, а що не підходить, ну, тобто, і консультуватися ж з лікарем, звісно. Так, що я думаю щодо дієти карнівор? Ну, хто не в, не в темі, хочу сказати, що карнівор – це повністю м'ясна дієта, дієта хижака так звана. Там люди вживають просто м'ясо, молочку і жири. Ну, якщо я не правий, поправте мене в коментарях. Ну, на мою думку, хочу сказати, що така дієта повністю м'ясна, вона досить ризикована при НЯК. Тому що при НЯК кишківник потребує збалансованого харчування і рослинної їжі, і молочки, і м'яса теж. Але, ну, тільки білок та жир вживати при НЯК – це досить ризикована справа, тому я б не став би ризикувати. Просто я вважаю, що будь-яка дієта має право на існування, але якщо здорова людина, то їй теж обов'язково потрібно радитись з лікарем, принаймні дієтологом, чи варто переходити на, на цю дієту. Я особисто щодо себе, щодо дієти карнівор, хочу сказати, що моя думка така: вона має право на існування, можна її спробувати, але перед цим треба консультуватися з лікарем-гастроентерологом, і він має визначати, чи саме підходить вам ця дієта, чи ні. Тому що якщо на власний роз, страх і ризик цим займатися, можна мати, як то кажуть, сумні наслідки. Тому краще не займатися таким на власний розсуд. Якщо вже ви рішаєте на якусь дієту перейти, в тому числі і карнівор, то треба радитись з лікарем. Ну або потрошку, ну ні, тільки з лікарем. Я не хочу ризикувати. Хоча має право на існування. Комусь, може, на дієті карнівор буде краще, легше переноситься це все. Але це все індивідуально і знову ж треба спеціаліста, щоб він підказував, як це все краще робиться. Так, ну на цьому все. І хочу на завершення сказати, що це все мій досвід. І пам'ятайте, що у кожного з НЯК реакції можуть відрізнятись на різні продукти. Це все індивідуально. Обговорюйте дієту зі своїм лікарем-гастроентерологом. І які продукти переносяться у вас, і як, пишіть в коментарях. Дуже радий вас бачити на своєму каналі, що ви дивитесь, підписуєтесь, це мене надихає. Так що до нових зустрічей. Всім па-па.